Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. І на Пасху попали ми в гості і нам подали до столу, до м'яса в даному випадку було, подали дуже смачний соус. Ми не могли ним наїстися тим соусом. Ми його лили спочатку на м'ясо, на, на шашлик, да? Потім отбивні.
Да, хазяйка зра...
Потім...
<laughs> Я все виїв, вона так дивилась на мене, остав нам хоч трошки.
А Юра каже, це, вона спочатку подала таку маленьку креманочку, креманочку з соусом.
<laughs> Баночку, да.
Юра сів одну ложку, другу ложку, тоді каже, дай ще. Вона пішла вже приносить баночку. Баночка така була маленька, теж ти її ту з'їв, по-моєму.
Да, і те з'їв.
Ну, в общем, він такий смачний той соус.
Ну, доволі, доволі таки вона оригінальна, це вже.
Такий він незвичайний той соус. Ну, коротше, ми були в захваті від того соусу. Я їй кажу, дай мені рецепт. Ну, якось так до рецепту, якщо чесно кажучи, не дійшло. От. І тут, случайно, я гортаю сторінки, по-моєму, я вже не пам'ятаю, чи TikTok, чи Instagram, і натрапила я на цей рецепт. Називається він кисло-солодкий чилі. І подивилася інгредієнти всі ті самі. Зараз будемо пробувати робити. Чи вийде такий самий, чи не вийде, не знаю. Але ми дуже-дуже добре пам'ятаємо той смак цього соусу. Він неперевершений, він дуже смачний. Значить, для цього соусу треба одну перчину таку червону. От, оце теж не знала, скільки поживу і не знала, що, оказується, це червоний перець болгарський, а це паприка називається. Цей перець називається паприка. Значить, оці два перчика і один перчик чилі. Всього-навсього. Далі. Часнику шість-сім зубчиків, тут вже не, особо не грає ролі. У мене тут ось скільки часничку, тоді столова ложка солі, триста грамів цукру, двадцять грам крохмала, ну тут я зважила спеціально двадцять грам, це столова ложка чуть-чуть таку з горочкою. Крохмал, крохмал може любий, там написано, можна картопляний, можна кукурузний, який є. Крохмал. Тепер сто двадцять мілілітрів води і сто двадцять мілілітрів яблучного оцету. Оцту. Оцету, оцту, як правильно. Все, зараз починаємо робити. Значить, для того, щоб почати його робити, нам треба от перець і часник порізати міленько-міленько порізати його. Перерізала я перець. Тут перець паприка і перець тут, обичний болгарський. Порізала такими шматочками міленькими. Тепер ось у нас є такий ізмільчитель. Тут часник і перець чилі. Перець чилі почистили. Тепер вставляємо цю штучку, і вона дуже класна штука, кстати, воно хоч і на вірьовочці, ну, ось воно ізмільчає отак. Саме головне, що не всі однакові виходять.
Все. Ой, як пахне чилі, аж в носі ковиряє. М. Так. Це сюди. І отакі от воно. Отака маса виходить. Я всипаю цукор. Тепер столова ложка солі і сто двадцять мілілітрів води. І це все ставлю на вогонь. І проварити треба п'ять хвилин. Отак воно закипіло, отак вийшла така консистенція його. От, і треба проварити його п'ять хвилин на великому вогні. От, щоб воно бурліло прямо. Нехай вариться. І тут у нас, покажи, стоїть уксус яблучний і крохмал. Я тоді вливаю, вли-, я не знаю, як правильно зробити, там якось не вказано. То лі водичкою розвести крохмал, то можна, а можна уксусом його розколотити і влити в сюди. Навірно, я буду уксусом розколоти для того, щоб менше рідини було, щоб не додавати ще води доповнительно.
Ну, да, конечно.
Вилью сюди у-, уксус і це, розколотю і влью вже сюди в перець. Ми з-, засікли час п'ять хвилин. Так, значить, оце зараз все кипить. Крохмал я виливаю оце. Роз, розводю, гарненько тако розмішую його, щоб не було комочків. Так, наче немає. І починаю вводити. Так, ввели крохмал і виливаю остальний оцет. Все як по рецепту. Все. І тепер три хвилини. Засікаємо время три хвилини. Ну, на внешній вигляд він точно такий був, да?
Угу.
Один в один. Ось такий получився він на зовнішній вигляд. На смак схожий, але гарячий ще не поймеш. Треба, щоб він остиг, настоявся. І де через деякий час ми вже тоді зробимо висновок, чи такий він, чи не такий вийшов. А зараз я його розілью в гарячі бан... в гарячому баночки. Він остине, загусне.
Вийшло таких три баночки. Зараз я скоренько закрию їх, поки вони гарячі, кришками. Для того, щоб він добре зберігався. Хоча я думаю, що зберігатися він у нас особо довго не буде. Ну, от на зовнішній вигляд він точно такий самий. Так? Один в один.
Да, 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 да.
Все, ждемо, поки остине, і тоді вже будемо точно знати, такий чи не такий. Так, остив наш соус, вже він холодний. Ми спробували його на смак. На, по густоті він точно один в один такий, як ми їли його тоді за столом. Тоді е, по смаковим якостям точно такий самий, але зараз таке не, не час для перця чилі, і він мало острий. Хочеться додати остроти. Тому що вона, походу, робила його цей соус, коли вже саме був сезон, коли був хороший перець чилі, був гострий він, і він дав свою остроту. Тут остроти трошки менше вийшло, але не проблема. У Юри є аджика, ось він робив. Це робив сезон, тут вона така ядрена, ну дуже-дуже гостра. І я додам сюди вже по нашому смаку аджики. А так, цукор, сіль, оцет, все дуже хорошо, тут іменно оця пропорція хороша. Так що, хто любить такі соуси, то можна зробити рецепт дійсно хороший. Так же ж?
Ну, конечно, да, мені понравилось.
Ми, ми пробували, ти їв його саме більше.
Да, оригінально, це вже м, той кетчуп проївся і такі обичні.
От. Ну і ми сьогодні тако до цього. Отак от він виглядає, якщо взяти його на м'ясо, на, на, на шашлик, на м'ясо.
Ну, а кусочок шашличка намочить, то вообще.
Отак от він виглядає. Ну і, соответственно, ну, смачний, реально смачний. Так що спробуйте такий соус теж собі до м'яса, до шашлика. Він виходить, виход, виходить, всього три отаких баночки. Зараз, до речі, подивлюся їхня ємкость двісті грам. Оце оця баночка двісті грам. Тут це, виходить, три банки, шістсот грам і ось ще трошки. Так що грам сімсот виход виходить з трьох перчинок. Ну, от, в общем, такий сьогодні ми вам розказали соус. Пробуйте. Нам він дуже подобається. Думаю, сподобається і вам. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.